Кажемо вам приємного прокидання, смачної запашної кави. І ранок він гарний тоді, приємний, коли він а, триває в компанії талановитих, рідних, близьких людей. В нашій студії з'явився вже ранковий гість. Ми хочемо його познайомити з вами. Отже, вітайте в нашій студії Микола Орос, художник. І сьогодні ми будемо спілкуватись про творчість цієї людини. Доброго ранку!
Доброго ранку, пане Микола.
Добрий ранок.
Ми раді вітати вас в нашій студії. А, перше питання, яке хочеться поставити, скільки років ви вже малюєте? Тому що вже ви людина в такому поважному віці, багато робіт бачимо, у нас тут на столі світлини робіт. З чого розпочався цей шлях художника?
Дорогенька моя, я би сказав, що я розпочав свою художню роботу малювати від молодого рання, з першої класу, з першого класу у Буштині. Коли ми жили конець села, у нас було вдома хозяйство, кури, гуси, песик був, всячина. Так я старався пітятка малі, кури замальовувати на білий папір, та вся комната була завішена моїми малюнками. Ну, пізніше я почав займатися тим художеством уже у дев'ятому-десятому класі. Там у мене були знайомі, знайомі Левренц Іоанн, який вчився зі мною, він дуже гарно малював. Так гарно малював, що я ся чудував, та а я не можу так малювати, як він. Чому я такий неваловшний? Ну. І я до нього все ходив, ми з ним спілкувалися, малювали. Всячно. Після того я закінчив десятий клас, поїхав на біологічний факультет, поступав в Ужгороді, но не поступив, один екзамен не здав. І ми вирішили сразу, прийшов із Львова преподаватель, каже, ідіть додому, беріть гроші на самоліт, завтра будете у Львові, я вам гарантую, гарантую, що ви поступите. Ну, я тоді зрадувався, я іще, і зі мною був один бушинський Грицюк Василь, ми двоє поступили, а Миговка Іван остався тут на біологічний факультет. Ну, у, у Львові чотири роки я провчився, я малювати не мав часу, бо я займався спортом. Бігав, пригав, легкоатлет був, пригав висоту і так далі. Після того, як я дістав направлення в Буштинську середню школу, я там попрацював довгий період, і там я починав вже серйозно працювати. Етюда в мене не було. Я пішов на, на е, завод, фанеру набрав і зробив собі саморобний етюдник, ящик такий. Ну, я такий був радий, бо сітка, в сітках носити краску, та й то тяжко було.
Тобто у вас ви органайзери такі проекти зробили.
Потім, хто в мене був самий любимий, самий хороший друг, художник? Це Ілько Іван. Він із Дулова родом, це то одно, Буштино там, а в Тереблі вчився. Ну, він мені каже: Микола, я тобі зроблю виставку, хочеш? Кажу, та що мені вона дасть? Вона мені нічого. А, не може бути, каже. Бо ти знаєш, що таке, хто виставку має, як його вважають. Тебе ніхто не буде знати, що ти малюєш чи малював.
Пане Миколо, скільки за цей час у вас було вже виставок? Скільки разів ви експонували свої роботи?
Усього це третя робота.
Третє, так? Таке знакове.
Третя. Бо я старався не, не показувати свою роботу, бо і не,
А чому? Чому не
Ну, вони настільки, настільки гарні, настільки.
і не було. І не було що показувати. Я дивився на Кошая, на, на Бокшая, та думаю, та я їх ніколи в життю не перемалюю. Я лише з Серкевичем ходив, бо з Серкевичем ходив, кажу: Юра, я, доки я з тобою ходжу, я тебе мушу перемалювати, бо ти ся дивив від мене, як я намалював.
Які змагання були, конкуренції.
А, ну, а, а, я, а я потім думаю, а, та я його ніколи не перемалюю. Ти вже, кажу, став заслуженим художником, а, а я тебе не можу перемалювати. Ну, ну він так.
Але я бачу, що у вас тут в основному пейзажні роботи.
В основному пейзажні роботи.
Ви. А портрети ви малювали чи якісь інші?
Портрети я старався малювати, але у мене не вийшло. Портрет, портрет не малював, архітектуру не дуже малював. В основному пейзаж я любив. І що мене задивувало, за що й називається «Казковий світ останнього бокораша».
Останнього бокораша, так?
Так, виставка ваша.
Мій батько прожив вісімдесят п'ять років. Він весь час був бокорашом і при мадярах, і при чехах, і при руських вже коли зайшли. Ну, і він по тиші сплавляв, не тільки він, а в нього були троє братів, що сплавляли, мій дідико, і, і ще другі знайомі, стрий, і так далі. Було в нас много в Буштині
Вся сім'я ваша були бокораші.
Така династія.
бокорашів. Я, коли був у інституті, та я все приходив додому на літо. І мене батько забирав із собою на, на плоти, бо там плот, один плот такий є, що ми троє чоловік могли звести сто кубометрів ліса. Із Буштина до Вілока, допустимо.
Ну, і, а я ще й футбол грав. А хто грав в футбол, тому привілегія була, тому в першу чергу давали плоти, бо плоти не були. Коли із верха, з Рахова привезли плоти, то були. Там була пристань така, приходила машина із того і везли то, то все на лісопильний завод. Ну, я так часто ходив з няньком на бок.
То у вас найбільше вражень з дитинства, напевно, пов'язаних саме з батьком, так?
І з батьком, та, та і з, і з тим плотами.
З професією бокораша.
На плоті було так, я би тепер дав, не знаю, скільки грошей би хтось плоти зробив, та я ся з ним на спустив. Хоч до Хуста, хоча б до Хуста.
Повернулися в дитинство, та?
Ну.
Це все дитячі спогади виходить, так?
Дитячі, да, дитячі
Ну, саме.
З того, що...
спогади.
А скільки е, картин буде представлено на виставці? Чи всі вони пейзажні, так? Всі пейзажні.
Усього, усього б на виставці дванадцять картин. Бо е, цей е, Володимир Ньорма каже, більше приміщення не є такого, а дванадцять картин нормально. Ну, і я його прикликав, каже, можу подивитися ваше? Можеш. А каже, сю клади ту сторону, сю туй, і сю туй. В общем, він сам ото вибрав. Слава Богу, що в мене такий чоловік знайшовся, я такий йому благодарний, що він мені таке діло зробив. Каже, та ви що там усе під рекоме кладете картини, у вас ото ніхто не увидить, усе. Кажу, ну а що робити? Я ж не буду даром всім, роздавав много, даром давати картини і все. Ну, я, я би сказав, що на картинах я й заробив два пам'ятники, і мамці, і нянькові. Я тоді малював, і в Ужгороді, коли ходив, малював, познайомився із Сапатюком, і, із, е, е, з Сапатюком цей, ну, Буш, не Бущинський, а цей, що я казав, і, котрий мені ос, робив виставку, Ілько Іван і так далі.
Я нагадаю, що виставка сьогодні о шістнадцятій нуль нуль відкривається.
І всі глядачі мають змогу прийти і оцінити роботи.
Так, при-, приходьте в галерею Арт-Про і е, ну, насолоджуйтеся дійсно дуже талановитими роботами, які...
Мистецтвом. Е, пане Миколо, у мене таке питання, я перепрошую, Антон. От, а чи часто ви відвідуєте виставки своїх колег, друзів, які також працюють?
О, дуже інтересне питання. Я стараюся ніяку виставку не пропустити, якщо є виставка моїх колег і не моїх колег, лише тільки тих, котрі люблять малювати. Бо я вам розкажу такий случай. Я познайомився із Митриком Мішом.
Кажу Митрикові: Міша, як ти міг стати художником? Як ти хотів стати художником? Я дуже хотів стати художником, а батько тоді, ми жили в Мукачеві десь у селі, в районі, мав мельницю, муку молов, кукурузу. І батько каже: ну давай, одівайся, я запрягну коні, ідемо в Ужгород, я тебе поведу до великого чоловіка, до Бокшая. Ми прийшли, каже, до Бокшая: пане Бокшаю, будьте добрі, ми прийшли з таким наміренням, що ви можете, чи ви можете навчити мого сина малювати, бо він умирає так, бо хотів навчитися малювати. А Бокшай каже: га, я би дуже хотів його навчити, але я це не можу зробити. А чому не можете зробити? Пак ви такий художник. О, ні. Є одна людина, яка це може зробити. А я де то та людина? Бог на небі. Якщо Бог дав йому талант, а він е, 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 залишив талант, бо йому ще не любить той талант, так він буде обідати Бога, що Бог міг той талант дати мені або другому.
Подарував
Так що хто має від Бога талант, тот мусить виконувати, жити по сонцю від рана до вечора і робити так, бо тоді Бог не буде його вважати.
і працює. От, пане Миколо, ми не випадково вас запитали про те, як часто ви відвідуєте виставки. У своєму колі зрозуміло, що це часто відбувається. Ви знайомі з багатьма своїми колегами. Ми вирішили запитати в ужгородців, а чи часто вони відвідують культурно-масові заходи, чи відвідують виставки. Давайте послухаємо, що вони відповіли.
Часто, тому що маю <laughs> часу вільного інколи. Ну, я і тепер була на виставці, на ярмарці. Дуже понравилося, дуже зацікавило, особливо там технічні такі різні. В Совиному гнізді там була ярмарка, да?
Раз в тиждень.
Ну, це не часто.
Дуже часто. Всі культурні заходи, всі відвідую. Постійно, кожна п'ятниця, субота – це моя робота, це культурні заходи, тому я невід'ємна частина цих культурних заходів, тому така ситуація.
Ой, не дуже часто, на жаль. Ну, так виходить.
Буває рідко, бо зараз дуже багато на роботі часу займає. Досить рідко, коли чоловіка відпускають у відпустку.
По мере того, как они у нас в Ужгороде проходят.
На концерти взагалі не ходжу, а працюю в театрі актором.
Ну, в Ужгороді, коли є, стараються відвідувати, просто їх не так багато. Або якщо вони є, то про них ніхто не знає.
Пане Миколо, як вам відповіді людей?
Цікавляться люди все-таки культурним життям в нашому місті.
А, так розділилися, дехто все-таки визнав, що немає часу. Часу.
Звісно, люди зайняті другими роботами, йде, йде на виставку той, котрий любить іскусство. А хто не любить іскусство, я декому запитав своїм колегам. Бо мені кажуть, о, та вам добре, ви у другій школі, коли вчився, будете йти на пенсію, ви вже маєте другу спеціальність, ви будете малювати. А я кажу, а, а ти чому не малюєш? Я пробував малювати, у мене ще не вийшло, я поламав усі кісточки та викинув, я не, не малюю. Кажу, то ти пробуй ще раз. І у мене було таке, що в мене, я не знав, як загрунтувати картину. Я малюю, малюю, а то як у промикач попала краска, ніяка картина.
Тобто приходимо до висновку, що...
Доки я навчився, познав, як ото, то вже зовсім друге діло.
Тобто тут потрібно віддати всього себе мистецтву.
Лізти на гору, якщо хочеш лізти, та лізти до того часу, доки ти не вилізеш. Ти все будеш сунути, але старайся лізти туди.
От яка от...
Я дуже дякую своєму Серкевичові із Мукачева, бо якби він не був, я би ніколи ту природу в Закарпатті не бачив. У нього машина була. Ми вдвоє сідали в будь-який час. Микола, готуйся такого, такого числа, йдемо на тиждень у Синьовир, йдемо у, у другі міста. І там ми будемо їсти, варити.
То легше виїжджати, правда, на гору.
Жити легше, дуже легше. Мені так жалко було, коли він помер, я був на похороні. Ну що робити? Таке може ще стати з любим. І,
Пане Микола, скажіть, будь ласка, от коли наступає такий момент, коли художник дійсно досяг успіху, в чому це проявляється? В тому, що купують його картини, чи в тому, що приходять на його виставки? І взагалі, що краще, це коли великий успіх, чи коли якісь справжні поціновувачі люблять роботу? Як ви вважаєте?
ну, я би сказав, що коли кращий успіх, коли я саме більше радуюся, чому? Я, коли мені Елько Іван подарив, не подарив, а я його просив, Іванку, мені етюдник треба. Зараз буде етюдник. Написав цідулу, пойдеш до Пішти у склад, він тобі етюдник дасть за, за двадцять якісь гроші. І я так і зрадувався цьому етюдникові, найбільше ся зрадував, якби я на лотерейний білет машину виграв. Що я вже маю серсаму, маю той чемоданчик, я вже маю з чим робити, розумієте? То, ото таке.
Це дуже важливо для...
Ну, а коли я, я радуюся кожен раз, коли я малюю картину.
То від того насолодження від роботи самої.
Забуду за все. І такі случаї було, що грипом болію. А, думаю, та я грип зараз забуду, беру етюдник, сідаю на кухню, де, де тепло, де, де мені ніхто не мішає. Я й забув, що мене голова болить, у мене то, то все, я зайнятий свою роботу.
Тобто мольберт і фарби,
Це спра- справжнє
Мольберт, краски.
панацея, ліки від
натхнення.
Кби, кби мож краски їсти, я би мастив на хліб та з чаєм їв.
всіх недуг. <laughs>
Я кажу, для мене саме більше треба багатство, аби була вся комната етюдами тими, холстами, не, не законч, що малювати, і, і много красок. Як у когось много грошей, а в мене много красок.
Це справжня любов до творчості.
Пане Миколо, а от е, більшість з ваших картин – це пейзаж, ми про це вже говорили. А яка місцевість у нашій області вас найбільше приваблює? Де найбільше вам хочеться, які, от, які райони? Міжгірщина, можливо, Свалявщина?
Міжгірщина, Свалявщина, Синьовір.
Тут світлина самої роботи, як ви пропрацюєте це.
А то, то у, у тому, у, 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 ні, у, у тому, де перевал є там, ми були там, ну.
На, на Міжгірщині чи де це? Mm.
А от зараз, коли ви вже в такому поважному віці, чи є можливість, чи здоров'я дозволяє часто працювати, виїжджати на такі подорожі, міні-подорожі?
Дозволяє, дозволяє. Но, но я не маю такого товариша, котрий би мені, хотів мене брати. Бо я як познайомився із Серкевичем у Сапатюка, та із Сапатюку, Сапатюк мене брав із собою теж сідав. А я потім кажу, Юра мене каже, та давай ми двоє будемо ходити, бо Сапатюкові трудно вести усіх нас четверо, там картини треба складати. Я буду брати свою машину, і ми будемо, якщо ти хочеш. Кажу, я хочу. Я за бензин, скільки скажеш, я даю. За їду кладемо, ко що їсть, варимо, всячину. Ну і ми так жилися, як два браття.
<laughs> Пане Миколо, ми вам дуже дякуємо за те, що ви зранку прийшли.
Угу.
Бажаємо вам довгих років життя для того, аби ще працювати, навчати молодих, таких молоду кров, і для того, аби створювати нові картини. Я нагадую нашим глядачам, в нашій студії Микола Орос, художник, говорили ми про творчість цієї талановитої людини. І сьогодні, так, і сьогодні, п'ятницю о шістнадцятій нуль нуль, в галереї «Артпро» ви матимете змогу побачити на власні очі роботи пана Миколи Ороса.
Та про сьогоднішню виставку, котра
Ну а ми ж продовжуємо наш ефір, залишайтесь з нами.